Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя містер Лай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб розпаковувати те, що ми придбали е, в інтернет-магазині Агромаркет крапка ю а. Давайте подивимось. Е, замовляв я на сайті, хоча можна замовити вже і в додатку, але на сайті мені більш подобається. Замовляв я ще дуже-дуже давно, ще е, весною для осінньої посадки. А зараз у нас осінь, і е, всі саджанці мені е, відправили. Е, доставляв я Укрпоштою, а дійшло воно все сюди за чотири дні. Так, поїхали, давайте подивимось, що у нас є. Тому що насправді я і сам погано пам'ятаю, що я там замовляв майже півроку тому. Так. Відкриваємо. До речі, зовнішніх якихось пошкоджень, ну, майже нема. Тут є невеличкі... Де я тут бачу? Ну, ось невеличка. Отут от, е, пошкодження, але це таке, воно навіть е, не е, внутрішнє, да? Не, не дійшло до саджанців. Так, поїхали. Що у нас тут є? Відкриваємо. Відкриваємо. Е, у нас є накладна, і по накладній ми зараз будемо з вами шукати, що нам тут прийшло. Так. Це уплотнитель. Це е, для того, щоб наші рослини не рухались при перевезенні, да? Так, ух ти, скільки тут всього. Давайте почнемо з дерев. Це у нас, у, який дуже крутий, це у нас вишня Норд Стар. Е, пізній термін дозрівання. Норд Стар. Дуже крутий саджанець, дуже великий. Далі. Оце у нас. Опа. Це у нас малинове дерево, скарб природи. Преміальний, популярний, високоврожайний. Посадимо. Далі. Що у нас це? Чорний горіх маньчжурський. Цікаво. Чи виросте він? Середній термін дозрівання. Е, цікаво було просто спробувати. Горіх я ще ні разу не саджав. Ну, якщо не рахувати е, фундук. Фундук росте, фундук дає плоди, все круто. Так, це у нас. От завдяки через це, собственно, я все і замовив, наскільки я пам'ятаю.
Тому що я хотів, щоб в мене рос, ріс <laughs> гранат садовий двохрічний, Ак-Дона Кримська, висока, висота саджанця сорок-шістдесят сантиметрів. Ну, мабуть, навіть і більше, ніж шістдесят сантиметрів. Але він ось такий от є. Класно. А, далі. Це у нас чехол для укриття растений сто сантиметрів, плотность п'ятдесят грам. А це мені порадили е, по телефону, коли е, казали, що все є, ми відправляємо для граната, якого треба укрити на зиму. Тож, дякую за пораду, ми це зробимо. І поїхали, що у нас тут? Тут багато всяких вкусняшек. Дивимось. Е, інспектор проти плодожерки. Є. А, баклажан бичачий лоб. Є. Кавун Ярило. Це у нас сельдерей. Це у нас лук Ялтинський захід. От, до речі, дуже цікаво, чи виросте в мене цей, ця цибуля, чи не виросте. А, огірок. А, це у нас перець Вікторія. Це у нас диня Дідона. Це у нас петрушка. Ух ти, коротше, я тут назамовляв, так назамовляв. Редис. Гарбуз арабатський. Дика троянда, це помідор так називається. Цибуля глобус. А, помідор Маріюшка. А, а це у нас пішли квіточки. Фітонія і е, шольція. Цікаво. Тут у нас ще огірок корнішон. Е, морква долянка. А це квіточки знову. Це у нас аге, агератум і актотіс. Ух. Так, антимурав'їн і антимурав'їн. Мурахи мене задовбали. Це у нас лінтур. Цікаво, лінтур. Казали, що їх тут нема, але знайшли мені один лінтурчик. Чи це проти бур'янів на газоні. Треба буде обробити. А, однолетник в лечебных целях используются все растения, расторопша какая-то. Цікаво. А, і дзві... дзвоники. І останнє це мідний купорос. Собственно, все. Ось так от ми розпакували все. Це була розпаковка від Супербаті. Ми розпаковували е, товари, що ми замовили в Агромаркет крапка ю а. До нових розпакувань. Побачимось. Пока!